Мене звати Дмитро, мені 39 років, маю чудову дружину, трьох діток, служіння в церкві. І я за це все завдячую Божому Сину Ісусу Христу. Але не завжди так було в моєму житті. Коли я народився і зростав в місто Рівне, батьки мої, які бажали самого краще, щоб вкласти в своїх дітей, я займався спортом, і начебто все було добре в моєму житті. І я дуже часу багато проводив саме з друзями на вулиці і десь віддалявся від сім'ї. І прийшов такий час в моє життя, коли я попробував наркотичні засоби. Це був вік приблизно 16 років, були легкі наркотики, далі сильніше, далі ще сильніше, і далі розвивалось все по класиці. Прийшов в моєму житті такий час, що я просто став залежною людиною. Моє оточення моїх друзів, з тими, з ким я спілкувався, вони їх або закривали в тюрму, або вони в такому в юному віці помирали. Я розумів, що я стою в черзі і прийде моя черга. Батьки, вони шукали порятунку і не знали просто, де зробити, куди звернутись. Мене возили в лікарні, возили в різні храми, монастирі, купальні. І це все було безрезультатно. Один такий випадок, коли главврач з одного з відділень визвав мене в кабінет, мою маму, і сказав такі слова, що твоє здоров'я, воно приблизно як у 80-літнього діда, і більше, чим 2 роки ти не проживеш, і діагностували мені хворобу, яка не виліковується. І я розумів, що це все гріх або залежність, наркотична залежність, яка прийшла в моє життя. Скажу, я ніколи цього не планував, я цього ніколи не шукав. Так як говорять, що від наркотика можна відмовитись один раз, це його перший раз, коли його не попробувати, а далі йде залежність. Психологічна залежність, потім фізична залежність. Всі спроби просто збавитись від гріха, від залежності були марними, були такими, знаєте, безрезультатними. І час від часу бувало таке, що мої друзі, з якими ми разом, отак сказати, займалися цим беззаконням. Були ті, які пропадали на якийсь час, а потім я їх зустрічав в місті, і вони мені свідчили про Ісуса Христа. Ви знаєте, я так по-людськи, я десь внутрі розумів, що це не ті друзі, яких я знаю, з якими я зростав. Я бачив переміни, але я не міг просто збагнути, що і хто саме їх змінював. І я так не раз я кажу постійно, що місто Рівне – це Рівне, де багато євангельських церков, це де багато Божої благодаті. Але моє серце, воно було просто закрите. Я не міг почути Євангелія і не міг почути те, що Бог говорить в моє серце. 23 роки мені було, я просто розочарувався в житті, не міг жити без цього. І через обставини, через моїх знайомих, також друзів, з якими я разом зростав, я потрапив на центр реабілітації місто Слов'янськ Донецької області. До того я не чув проповідь Євангелія і їхав я туди, просто втікав від якихось проблем, тому що я розумів, що життя, яким я живу, воно приведе або до тюрми, або до смерті. Я десь це розумів, але нічого не міг зробити. Я кожен день обіцяв своїм батькам, що з завтрашнього дня я обов'язково розпочну нове життя. Наступав новий день, наступав новий місяць, і все просто було безрезультатно. І коли я потрапив на центр реабілітації, так як ми називаємо Дом милосердя в місто Слов'янську, я був здивований кількістю людей. Там великий центр, приблизно тоді було до 50 людей, і жіночий, і чоловічий разом, просто дві різних крила, можна сказати. Але я був здивований тим, що люди, так багато людей, які скалічені гріхом, вони в одному місті. І чуючи їхні свідчення, як Бог змінює їхнє життя, були люди вже, які отримали звільнення, які мали вже тоді сім'ї, служіння в церкві, вони приходили, служили нам. І я бачив, що щось відбувається з цими людьми. На початку я так собі думав, що я не міг збагнути, як це безплатний центр реабілітації або дім милосердя. Для мене було це дуже дивно, і я думав, що тим людям щось від мене потрібно. Але потім я зрозумів, що у мене нічого немає, що з мене взяти. І пам'ятаю, як Господь просто проговорив моє серце. В 23 роки мене Господь знайшов, і я його не шукав. Я ніколи не шукав Господа, і я дякую за те, що Він мене знайшов. І ніколи не жалкую, що так рано Господь прийшов в моє життя. Багато чув свідчень в своєму житті. Люди, які чим пізніше приходять до Ісуса, вони говорять про одне. Я так жалкую, чому раніше Я не відкликнувся на Божий призив. І от у 23 роки, коли я попав на євангельське зібрання, тому що центр реабілітації він був при церкві, я попав на це зібрання, і Бог проговорив моє серце, я почув Євангелія, почув добру новину. І Бог проговорив просто в мій дух. І я тоді зрозумів, що Господь мене кличе до спасіння. Тоді я почув, що Божий Син, Він помер на хресті для того, щоб простити мої гріхи. Здається, це так просто, але я цього просто не знав. Моє серце було закрите. І коли був заклик, я вийшов допереду, я впав на коліна, як дитина, просто взивав до Бога, як вмів, і казав: Господи, якщо ти мене чуєш, зміни моє життя, я втомився від цього життя. Мені було 23 роки, і, може, з вигляду я ще не виглядав таким втомленим, але моя внутрішність, моє серце, воно було просто втомлене від гріха, від залежності. І Господь прийшов в моє життя, і я йому за це дякую. Дякую, що Господь мене знайшов, дав мені звільнення. І з того часу, з того моменту розпочався мій такий християнський шлях або християнське життя в місті Слов'янську, в церкві «Нове життя». Ще будучи на центрі реабілітації, коли я пережив Бога, Біблія називає це народження згори. Тоді я зрозумів, що Господь мене кличе до служіння саме таким людям, яким я сам був. Я виявив це бажання, ще будучи на реабілітації, служити людям. І все моє життя, християнське життя, я маю на увазі, воно пов'язане з служінням для нарко-алкозалежних людей. На протязі 17 років я не раз ставав свідком, як Господь приходить в життя людей, люди, які знедолені, люди, які обтяжені гріхом, які в глибокій залежності. Но коли приходить Христос, коли Євангелія досягає їхнього серця, люди змінюються, і мене це надихає і дає мені мотивацію для того, щоб далі йти проповідувати Євангелія людям. Моє життя, воно кардинально почало змінюватись. Через 2 роки мого навернення Бог дав мені дружину, це в місті Слов'янську. І ще через рік Господь благословив, і у нас народився син. І я дякую за це Господу. Я ніколи ні на одну секунду, ні на одну хвилину не жалкував, що Господь прийшов в моє життя, тому що Бог завжди, завжди дає сили пройти будь-яку складність. Одна із таких – це коли моєму старшому сину було 7 місяців, він захворів такою хворобою, від якої старші люди ніколи не виживають. Так говорили лікарі. Ця хвороба, вона дуже рідкісна, і за рік діагностують декілька людей по Україні, і саме на нашу долю, на нашу сім'ю от випало таке випробування. Мого сина, йому було тоді 7 місяців, перевезли до Донецької обласної лікарні, і наше життя з моєю дружиною, воно начебто зупинилося, тому що 10 днів реанімації ми залишили все, залишили роботу, служіння, залишили свої якісь справи і поїхали туди до реанімації, тому що в нас забрали нашу дитину, і 10 днів ми там жили, там були поруч і взивали до Господа. Я не питав у Бога, чому, за що, Господи, такі випробування. Я просто просив: Господи, дай сили достойно це все пройти і зціли мою дитину. Пам'ятаю, як професор той лікарні виходив до нас і казав, я з нього десь требував, щоб він сказав втішні новини, але він казав: друзі, чудес не буває. Пройшло декілька днів, і той самий професор, він вийшов до нас і сказав такі слова: друзі, произошло чудо, ваш син буде жити. І я розумів, що Господь, він сильний зцілювати і сильний проводити через будь-які долини. І вже моєму сину на сьогоднішній день 12 років, я не раз йому про це розказую, і ми разом просто стаємо в сімейні молитви і дякуємо Господу, дякуємо Богу, що Він давав сили пройти, що Він добрий до нас і Він прийшов в нашу родину. Я не є спадковим віруючим, і в моїй родині не було євангельських віруючих. Але саме коли Господь прийшов в моє життя, після того пройшло декілька років, і моя мама навернулась до Бога. Господь покликав її, вона заключила заповіт з Богом. Пройшов ще якийсь час, і моя менша сестра, яка менша за мене на 5 років, також навернулась до Господа, її Господь покликав, і вона заключила заповіт з Богом. Я вірю, що спасіння Боже, воно прийшло в нашу родину, і я за це дякую Ісусу Христу. В 2014 році, коли прийшла агресія від сусіда, прийшла окупація, і саме це розпочалось з міста Слов'янськ, то мені довелось декілька місяців жити під окупацією, а потім, так як в мене прописка рівненська, я просто був змушений звідти виїхати. І я переїхав на Рівненщину, в своє рідне місто. У мене завжди було бажання свідчити своїм друзям, з якими я зростав разом, Але на відстані 1000 кілометрів це було робити дуже складно. Хоча так, епізодами деяких я привозив в Слов'янськ, на центр реабілітації. Але коли я приїхав в Рівне, то я міг бачити їх в місті і казати їм про Божу любов. Пройшов ще деякий час, і Господь просто почав спасати тих людей, з якими ми разом зростали, з якими ми разом помирали. Господь почав їх спасати. І дав Бог, Господь утворив нам таку команду братів, які зараз являються служителями, які їздять в тюрми, проповідують Євангеліє. І в нас виникла така проблема, тому що люди, які виходять з тюрми, їх треба кудись направити. І ми їх відправляли по Україні, по всім центрам, яких знали. Але братерська команда, вона збільшувалась, збільшувалась, бо Господь просто почав рятувати людей. І я дякую Господу, що прийшов той момент, коли Господь дав нам таке служіння, як центр реабілітації, або ми називаємо Дом милосердя. І на сьогоднішній день ми маємо два центри реабілітації. Це місця, де люди, які потрапили в таку важку залежність, в наркотичну або в алкозалежність, вони потрапляють туди через такі обставини і там зустрічаються з Ісусом Христом. Бо коли людина зустрічається з Ісусом, вона стає по-настоящему щасливою. І я можу свідчити про це, що я є свідок того, що Ісус Христос одного часу прийшов в моє життя, звільнив мене від глибокої залежності. І сьогодні я щасливий по тій причині, що Божий Син став моїм Господом.